У Єгипті збудують нову гілку Суецького каналу, водного шляху, що існує вже сто сорок п'ять років. Це найкоротший шлях з Європи до Азії по морю. Таким чином, президент країни Абдель Фатах ас-Сісі намагається простимулювати економіку країни, яка з дві тисячі одинадцятого року потерпає від протестів та політичної невизначеності. За цей період до країни не надходили інвестиції. Великих втрат зазнала туристична галузь. Новий канал буде довжиною сімдесят два кілометри. Пропускна спроможність зросте з сорока дев'яти суден до дев'яноста семи. Також зменшиться час транзиту суден з одинадцяти до трьох годин. Підрядником у цьому проєкті буде єгипетська армія, яка часто реалізовує великі інвестиційні проекти.
بتوسعة القناة وبإعادة البسمة للشعب المصري كله، يبقى بسمة تحسين.
Президент ас-Сісі подарував нам радість цим проектом, повернув нам посмішки. Через цей економічний та екологічний проект він розвиває економіку Єгипту.
Наразі Суецький канал приносить Єгипту близько трьох мільярдів доларів щороку, а з новою гілкою прибуток зросте до десяти мільярдів до дві тисячі двадцять третього року. Загальна вартість будівництва складе три мільярди доларів. Проект розрахований на п'ять років. Для фінансування робіт уряд випустив спеціальні бонди під дванадцять відсотків річних і закликає єгиптян їх купувати.